Пішло. В доповнення до того відео, що де сів в мене телефон, я ж від початку про наболівше, я ж не все розповіла, то я зараз розповім вам все, що хотіла сказати про наболівше. Отам от Німцов, німцам вчорашня, да, там вона написала мені більше 40 коментарів, де там їй не подобається, що там я за плішивого недоумка кажу. Ну, короче, я її заблочила. В итоге я її заблочила, бо я її просила, кажу, слухай, вона мені пише: "Мне вообще плевать на тебя, мне нравится твой канал, мне не нравится твой канал, мне нравятся твои собаки". То кажу: "Дивися моїх собак, вимкни звук і дивися моїх собак, нащо ти мене слухаєш?" Вона не зрозуміла, вона далі там почала, на комарика, давай на комарика. Вона далі почала там писати, виписувати свої там злидні, гидні, оці, я говорю, оцей висер, оця ненависть і жорстокість з боку сусідньої страни, я не буду її називати навіть, сусідня страна, всі знають, що то сусідня страна. Друга, яка там казала: "Сиди там, жди, господи, тих узьких солдат", це та, що писала з помилками. Мені не потрібен тут ніхто. Запам'ятайте, в мене є моя країна, в мене є моя держава. Іди сюди, Камара, іди сюди, іди, моя девочка, іди, моя куколка, іди з мамою заснімемося, давай. Давай, моя девочка. Хуліганка сьогодні, да, була хуліганка. В мене є, я нікого тут не жду. Другу теж заблочила, бо я, чесно, я задовбалася читати ті коментарі. От этот Юрій Григор'єв, по-моєму, який написав мені сьогодні за ту мочу, не дай Бог, звісно, йому, щоб у нього аналізи мочі були нормальні, бо, видать, він теж про наболівше мені там виписує. Вкотре скажу, якщо не поважаєте мене, не поважаєте. Знаєте, я від початку війни, коли люди самі для себе прийняли рішення, от як і я, да, ви мене саме граждане русской страны штовхнули мене на те, щоб я перейшла на українську мову, на свою рідну державну мову. Я її поважаю, я її люблю. Я буду співати на тій солов'їні. Рано чи пізно я буду те робити. Я буду балакати на ній досконально, а не суржиком. Я вчуся. Хочете вчитися зі мною, не хочете, покиньте мій канал. Так от, тітка – це двоюрідна сестра мого батька. Вона в Фейсбуці опублікувала тоді такий пост, що слава Богу, що колгоспний язик, це до чого я зараз скажу, колгоспний цей язик став державною мовою. Бо мені сьогодні теж написали, що там колгоспниця, що я балакаю як колгоспниця. Це моя держава. Не подобається – згиньте. Питаєтесь ви там чомусь навчитись від мене, да, перейняти мої навики, мої знання від того, що, да, від заняття племінного розведення. <clears throat> Ну, мовчечки, ото сидіть, шипіть, я ще раз говорю, сидіть, шипіть, можете лайкати отак, можете отак, любий лайк засчитується. Кстати, підписники, які мене люблять, то дивлюся багато просмотрів, а лайків там у таких, ну, по фігні. Трохи радійте за мене, то лайкайте, лайкайте.
Тако, якщо не нравиться, я кажу знову про наболівше, якщо не нравиться, то не заходьте сюди. Згиньте звідси і не заходьте. Сидить, я ж говорю, цей Григорій, який там заходить один раз на місяць, тим паче, що я повідомляла людям, да, чому я прийняла те рішення, чому я буду так балакати на своїй рідній мові. Самі мене до того підштовхнули. Мені стало тошно самої від себе. Я писала це кожному, мені стало тошно самої від себе. То, що я спілкуюся на тій мові, яка вбиває мій народ. Тому моє рішення саме таке. Наболівше відкинули. Сьогодні після виставки ми були у сестри на вінчанні. Я скину там пару роликів, хочу змонтувати її повний ролик за її вінчання. Були родичі мої. Я познайомлю вас в Ютубі зі своїми родичами, які є в місті Кривому Розі. Нас дуже багато тут. Це тільки рідня з моєї сторони, да, і була рідня зі сторони чоловіка, моєї сестри. <clears throat> Ну, моїх там багато, побачите. Ну, може, зрозумієте, чому я не хочу звідси виїжджати і що мене тут держить. Не маю я права на те, та і все. Було дуже печально від того, що вінчання моєї сестри було під звук сирен. 21 століття на дворі, 21. А сестру вінчали під звук сирен. І дійсно сирена вона в місті, вона дуже гарлає, там буде, може, на ролику чутно. Це є ненормально для тих, хто кричить там вперед, назад, там, боже, раком, боком, а ми вам, а там за то, а там за то. Припиніть, люди, майте розум, кажу, вкотре я кажу, майте розум і ну, трохи його включіть тако, знаєте, сядьте, репу почухайте, бо я так другий раз, як я щось не розумію, я сяду така, задумаюсь, думаю, ага, треба щось робити не так. Тут було і щастя, і в душі було трохи неприємно від того звуку сирен. Ті, хто зі мною постійно, ті, хто знають, було важко. На виставці, пригну на виставку опять. На виставці було важко, <laughs> все, Камара з дубінкою. Камара така: мама, я просто хотіла то, кобелька бахнуть дубінкою. Та не дай сюди її. Там зараз напишуть, що то срачі, знаєш, опять ти все повикидував, і таскаємо, ходимо, напишуть, що срач, пересрач, що то, знаєш, як почнеться. Не показую це срач. Ладно, я засранка, ну надо, щоб ти ж, ну, щоб всі думали, що ти у нас тут хазяїн хороший. Камара, не надо, це не надо, оце, і, понимаєш, таке делать. Ладно, я засранка. Таке. Ну, напише, то, що я засранка, напише, то тільки той дурак, який сидить вдома, засрався з ног до голови, нічого немає, нічого не робить. Як я завжди кажу, немає збитку той, у кого нічого немає. Та і все. Качки. Качки наші переночували ніч отак от. Правда, лида.